Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Героям слава! Так, глядачі, підписники. Ну що в нас? Ранок, ранкове вправляння, трошки поправляємо, трошки покажемо, трошки коровки подоїмо. Ну, покажемо, звичайно, глядачі, відкіля це береться молоко, як все воно легко і просто. І ми яку загайтіруємо, як тримати коровку, а може і ні, бо Леня, бачите, ранок, а Леня вже при грошах. Он хожу вже всі черевики в цьому, <clears throat> як сказати, <clears throat> прибутках, глядачі. Ай, так, ну що, ходімо до наших коровок, покажемо наших корівок і все. Ой, так, заходьте. Так, Кітюнчик, здоровкайся.
Всім привіт.
Ой. Так, глядачі, ну що ми? Тримаємо коровки породи Брауншвіц. В общем-то, сьогодні будемо доїти. Що так хочеться подоїти, то що вже виходить, хочу з вами поділитися, вам показати. Подоїмо тих корівок, які вже 8-9 місяців після отьолу. Получається, Міланія 9 місяців після отелу, Поліна 8 місяців після отелу. Подоїмо, подивимося, скільки ж вони таке дають на такому. Ой, Миша! На такій передойці, скільки ж дають, звісно, молочка. Ну і вам, звичайно, покажемо, глядачі. Ну, плюс у нас не тільки дві коровки, у нас ще є третя. Це ось, глядачі, Манюня. Манюнька теж, це у нас, виходить, коровка 4 місяці після розстелу. Ну, теж здоїмо, переміряємо, зробимо таке контрольне перемірювання, скільки ж дають. Получається, це, звісно, звичайно, ранкове вправляння, це ранок. Коровок доїмо ми тричі в день. Ну, ми, як, ми доїмо тричі в день практично до самого запуску, глядачі. Ми не доїмо там двічі, там, як люди є, продоїли 3 місяці, тоді на двічі переводять, так ми не граємося. <clears throat> Ми доїмо по тричі до самого запуску. В общем-то, перед запуском тільки починаємо збавляти, сказати, там два рази, раз доїмо, отаким методом. Ну, звичайно, глядачі, бачите, ось така красунечка в нас є. Дивіться. Ой. Це, виходить, наша ласунка, ласунечка, якої срок, виходить, сьогодні. Глядачі. І вже вона з 5 ранку качається туди-сюди. Намагаємося ми її підняти, не хоче і все. Лежить, починаємо піднімати, а вона починає балакати. Та щось таке, язиком теліпати, ну така тура страшна на цьому. Ну, більше всього, що вже починаються в неї перейми. Так що, поки корову здоїмо, ще й теля піймаємо ми. Да, Ласуня? Ласунь, давай, щоб все було порядок на цьому. Звичайно, переживаємо це капець. Вже третій день до неї ходимо. Третій день. Ой, не знаю, як ті жінки це витримують. Ну, а мужикам це саме переживання, саме переживання. Хоча сказати, чи по правді, що За корову дужче переживаю, чим за жінку. Чим, як дружина була в роддомі. Я ж кажу, дужче за корову переживаєш. Ну і бачите, теж, я так кажу, що в нас січень місяць дуже, глядачі, врожайний. Бачите. В общем-то, ножки лизали всім у січні місяці. Думаємо, сьогодні будемо лизати і дай Боже, що все буде нормально, будемо лизати і тильові ножки. Що так кажу, що лизали ножки? То, що, виходить, в нас в січні місяці усім день народження. Получається, куму 1 числа день народження, кумі, це Наташиній сестрі, <clears throat> 7 день народження, <clears throat> Наташі 13 день народження, в общем-то, Льоні 21 день народження. Ну все, хана, глядачі. Це капець. Оце як січень місяць, хоч десь тікай, і треба десь виїжджати з дому, щоб не було, цей місяць пережити якось на цьому. Плюс же, звичайно, і Новий рік, знаєте, це ж як на цьому. Так що, я ж кажу, січень місяць дуже врожайний. Вже від цього врожаю <clears throat> не знаю, з якої сторони печінка. <laughs> Так що такі діли. Ну нічого, глядачі, то все, як можна розмовляти дуже довго, ну а треба і коровок доїти. Ну, звичайно, <clears throat> хочеться ж показати, який Леня зробив дружині подарок. Покажемо? Покажемо зразу твій подарок, слухай, а тоді покажемо мій подарок.
Да.
Да.
Добре.
Давай, неси. Довольна, ходить, прям сіяє. Да ну вже просто, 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 просто. Кажу, ну підожди, ну підожди, думаю, я ж, знаєте, щоб вбити два зайця. І подарок подарити. І якось від цього сьогодні, як, і не опозоритися на цьому. Так що, такі діли. Зараз покажемо, що дружині подарив. Ай. Ну що ти там? Ай. Так, глядачі. Ну що?
Мій подарунок.
Бачите, як? Все в діло, все в діло на цьому подарок.
Хіба це подарунок?
Тільки страшно, знаєте, хожу, це подарив на день народження, виходить, що подарив, глядачі? Бетон новий, бетончик новий. Дивіться, алюмінієвий, який гарний, все. А що ти?
Оце, глядачі, подарунки, бачите, які?
А тепер хожу перед. Я ж, знаєте як, <clears throat> думав, подарю сковородку на день народження. Ну, переживаю, глядачі, сковородку, як?
Щоб не по...
Пательнею вона швидше дожене, чим бетоном мою. Так що то більш таке опасніше. Ну, а бетон, думаю, і дружині подарунок, ну, звичайно, в користь. Да? Так, глядачі, отакий бетончик, виходить, 30-літровий. Ну, щоб вже було, щоб побільше молока, як, щоб корови в нього давали повінця.
Да, повінця.
Бачите, тим. Так що, ну, а мій подарунок, звичайно, останеться з нами, побачите далі. Да? Покажеш? Так, глядачі. Ну що, погнали доїти, звичайно, глянемо, скільки ж дають коровки молочка. І розкажемо, чому ж 30-літровий бетон. Погнали. Біжи, табуретку.
Так, глядачі, підписники, ну що, здоїли, виходить, трьох коровок, все. Так, китюнчик, я 20-літровий, ти неси 30-літровий бетон. Що, Ленька дощебечеться, що получаємо. Ладно, ладно. Так, давай. Так, глядачі, ну що у нас? Бетонів, бачите, вистачає, в принципі, все. В общем-то, дві коровки, виходить, Міланю і Полю доїмо в 30-літровий бетон одночасно в один бетон. Ну, а виходить, Манюню доїмо в 20-літровий бетон. І все. Зараз кажуть люди, чого ти зразу, Льонь, не доїв в той бетон пластмасовий і все. Глядачі, виходить, бетончик класний, все, тут він з мірчуком, шикарний, ну недовговічний. Він почав пропускати повітря. В общем-то, так він молоко не пускає ніде нічого, а вакуум він не тримає. Він, виходить, цей.
Полопалось отут, трошки я пробував, підмазав, все, ну нема діла. Нема діла. Шукав, хотілося, звісно, мені такий самий взяти бетончик, все. Ну, чи що він нравиться, він прозрачний, в ньому видно молока, скільки коровки дали, і все. І плюс же він, виходить, зразу йде з мірчуком. Тоже. Мірчук, в принципі, ну, хороший, все показує тютелька в тютельку. Ну, таких бетонів не було. Через що, бачите, взяв, в принципі, воно однакової фірми, що цей бетончик, що цей бетончик. Отакі ті. Ну що, зараз перевіримо. Да?
Давай.
Як ти думаєш? А, спілкувались, добалакали, як? Добалакались до того, що, виходить, у нас манюня вже 5 місяців після розстелу, да?
Сьогодні.
Сьогодні 5 місяців після розстелу якраз. Так, глядачі, ну це манюня. А ну. Що вони, ці брауншвіци? Хоч що-небудь дають чи не дають? Так, а ну. Ну що, глядачі, нас покажуть? 13,5 літрів. Ранковий удій. 10, 1, 12, 13,5. Ну, для 5 місяців тільності 13,5 літрів вранці. Я думаю, це ще нічого, да, молочко таке? Це ще таке молочко. Так. Зараз це переливаємо обратно. Трошки, хоч би масло не вийшло, поки будемо переливати. Так. Ну, а що же, глядачі, переміряємо, як? Получається, Міланію і Польку. Кицюнь, давай мені сюди не з руки, переходьте сюди. <laughs> Бо мені на руку не... Міланію і Польку. Скільки ж дають після одній 8 місяців після розстелу. Друга, виходить, глядачі, 9 місяців після розстелу. Так. А ну, кицюнь. Що воно показує? Так. 20, 21, 22,5. 22,5. Ну, що я вам скажу? По 10, як? Скільки яка дає, хто знає, не знаю, бо доїлось один бетон дві. Ну, в принципі, по 10 літрів ще вони дають. Бачите, 22,5 літра з двох коровок доїмо. Такі діли. Ну і це ж нагадаю, це ж, виходить, доїмо тричі в день, глядачі. Ну що ви думаєте? Дізнався від дружини, та стільки протримали, тримаємо корівок, все. Каже, я не люблю ранкове доїння.
Да.
Кажу, чого ти не любиш ранкове доїння?
То, що багато мити бетоні, молоко багато.
Каже, то що багато молока, ти що, здуріла чи що? Багато молока він не любить. Давай козу заведемо краще на цьому.
Ні, ну я люблю, тільки ти ж мити. Один бетон, другий бетон, відра, все перемить треба.
Ага. Так, ну нічого, Китунь, пішов я намажу і погнали.
Да.
Так, глядачі, ну що у нас? Ранковий удій зіставив 36 літрів молока з трьох коровок. Звичайно, звісно, молоко слабше, слабше, слабше. Ну, коровка одна 9 місяців після розстелу, друга 8. Манюня, виходить, 5 місяців після розстелу, то, звичайно, трошки просідає. Саме більше ранковий удій з однієї корови зіставив у нас в нашому сарайчику 16 літрів молока. Отакі ці. Ну, бачите, просіда потихеньку. Так, ну що? Що ж ви думаєте, глядачі? Щас розкажу трошки вам за подарок. Буде дружина в 6 годин ранку, каже: Льоня, Льоня, бігом у двір. Іди, там ти подарок приготувала. Каже, стоїть, каже, красавець серед двору. Що ви думаєте? Думаю, все, глядачі, мрії збуваються, новий трактор купила. Нарешті я заробив на її коровах на новий трактор в неї, виходить. Що ви думаєте? Вискакую в одних труселях же, на радость, з голим торсом. На цьому, чуть хвостик не примерз йому. Стоїть серед двору. Поки що поставила. О, дивіться, оце так треба було мене опозорити, це капець мою. Каже, я тут трактор стоїть з великою кабіною, все, шикарний. Виходжу з фонариком, думаю, де ж мій трактор? Бачу, Т-40 стоїть, все, трактора не... Коли він там біля Т-40 стоїть серед двору, оце. Представляєте? О, дивіться. Йоме, це капець. Та ще б, знаєте, ще б не було так обидно, що вискакав хоч голим торсом все. Якби ж вона його хоч бак йому заправила до повного, а то з пустим баком подарила.
То щоб ти дивився і облизувався.
Це страшно. Ой, не вірте жінкам ніколи. Обмануть. Обмануть по-любому на цьому, бачите. Ну, каже, те, що в тебе на перспективу був такий трактор, цей, з великою кабіною, все.
Да.
Да?
Так диви, як красиво.
Так що, о, бачите, представляєте?
Віконечко відкриває. Прицепне даже є. Кабінка відкривається.
Так він ще їздить, глядачі, бачите?
Да, він їздить.
В общем-то, їздю тепер по залі отак, дир-дир-дир, дир-дир-дир, і плачу, плачу, що з пустим баком. Ай, ну нічого, так і тут. Заодно техніку натягну, щоб вона не мерзла.
Да.
Ну а ми, глядачі, ходімо з вами по сіно. Будемо давати коровкам сінця. Погнали. І зараз знову, глядачі, глянемо, що ж тут у нас осталося з сіном. Бо сіном, звісно, це, звісно, <laughs> як на сіно цей рік без сліз не глянеш. Наче Льоня і не гуляв дуже, знаєте як. І не це, наче старались заготовити максимально, скільки можна було все. Ну бачимо, що з сіном у нас слабе діло, глядачі. Погнали. Ой, покажу вам.
Так, глядачі, ну що, як ви бачите, вже більш ніж півгоріща нема сіна. В общем-то, сіно йде леле. Ну, воно, знаєте, теж і корову, і хазяйство додавалося, плюс сараї стоїть їх 5 штук вже. Плюс і телят двоє додавалося, то їдять, звичайно, гарно. І все. Бачите, підібралися, звісно, капітально. Не знаю, як ми доживемо до весни. Вже трошки аж починаємо стріматися. Ну нічого, десь щось будемо шукати, як не фатить, десь щось будемо шукати. Бо сіном леле. Так, що ми даємо? Даємо люцерочку. В общем-то, у нас така годівля, ми вранці люцерку і вечором люцерку. А в обід ще у нас є трошки насінневого сіна. Насінневого і трошки лучного. Ну, насінневе то ми даємо, виходить, корівкам, а лучне сіно даємо, виходить, ласуні. Ну, вона тільна, те, що перед розстелом, щоб така менша люцерка перла вім'я. Бо і так, те, що вім'я там наперло здоровенне. Ну нічого, ходімо, будемо давати. Будемо годувати корівок. Так. Ой, погнали. Так, ну що, яка у нас виходить годівля, глядачі? Ой, бачок. Це виходить комплекс там і дерть, виходить, ячна, дерть кукурудзяна, соєва макуха і макуха соняшникова. Отакий бачок і сіно. В принципі, більш нічого у нас нема. Звичайно, якби хоч корів, та попробувати, щоб силосу їм дати і все, тоді можна, звісно, з них побіло таке гарне молочко. Ну а так, звичайно, що маємо, то маємо. Такі ці. Ну і ви знаєте, в домашніх умовах ми цьому молокові дуже раді, що таке молоко, ну, ми змогли добитися такого молока. О, так що. Так, ну нічого. А ми беремо ножичок. Це, виходить, знімаю ж коровам люцерка буде. Коровам люцерка буде. Що в мене є? Тюк зняли коровкам люцерки. І є з вчорашнього дня лучне сінце. В общем-то, лучне даємо ласуньки, ходімо.
О, стоїш уже! Ласуня! Ти, артистка! А так придурювалась, так придурювалась. Це капець. Я на силу манюню лазив, на силу здоїв. Лежить ласуня, качається, все. Переймаємо. Вже стала стоїть, ремигає. Це капець. Так. По такому пижику даю люцерочки, це виходить манюні. Манюня. Так. Полічки. О, польки. Польки їм дають трошки, трошки більшенький. Польки дають трошки більшенький. Через те, що у неї дуже гарно під'їда манюня. Ну, знаєте, з оцих трьох корів, які доються, в общем-то, по тому ж, яка їстівна саме дужче, це манюня. Вона поїда в себе усе, ще й польки допомагає під'їсти. Так, полічки. Полику. Так. Ну і ласуночки. А, які ласунки? Міланьки. Міланьки даємо. Міласику. На, моя хороша. Ну і глядачі, не забуваємо за молоде поповнення. У нас же ще є теличка, мишка. Це виходить вже й 8 місяців. Брауншвіцик росте. Як? Росте майбутня корова. Ну, дамо їм так. Це виходить еспарцет. Ну, еспарцет, звісно, гарно їдять. Хоч телята, хоч корови, обалденно. Так. На. Пішли. Пішли, кисунчик. Пішли, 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 пішли. Ну що, глядачі, отаке у нас ранкове справляння. Бачите, посправлялися, виходить, вмісті з нами. Так що дякую вам теж. Так що, кому понравилося таке відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. Ну, все обов'язково буде Україна. Ну, а ми, звичайно, чекаємо. Бик чи телиця? А ви пишіть.
Угу.
Пока-пока.